Тріскун.
Сюди. Прив'язано з іншого боку.
Може, я пролізу?
Що? Через собачі дверцята?
Будь дуже обережною.
Так, звичайно.
Краще б ти дав їй зброю.
Може й так.
Посередині будинку тріскуни.
Трясся. Вони поки не помітили. Не висовуйся.
Обережно.
Мерщій, перелазимо через фургон. Там має бути чисто.
О, Боже.
Ніби чисто.
Поки що. Ті почвари. Нікого не вкусили?
Ні, я в нормі.
Все добре, ходімо.
Гей, маєш хвильку?
Що?
Я просто хотіла вибачитись щодо Тес. Це все. Більше ні слова про неї.
Еллі, не треба хвилюватись за мене. Ходімо, подивимося, що там Білл.
Добре.
Ей, Джоеле!
Що?
Допоможи но мені. Що я тобі казав? Вон та вантажівка, що врізалася в школу. Ходімо. Багато їх там. Старайтеся не шуміти.
Повернися!
Біжи, Еллі, біжи!
Та вони пруть звідусіль!
Боже! Боже!
Що ж, це було простіше, ніж я гадав. Певно, ще десь засіли.
Не будемо випробовувати вдачу. Як нам потрапити всередину?
Хтось залишив драбину на автобусі. Допоможи залізти, і я скину її тобі.
Тільки не вбийся там.
Дякую, Біле.
Добре. Лишається тільки дістатися до капоту вантажівки. Трясся, ти чув? Вони йдуть. Поквапся, мала! Так, швидко заходимо, беремо акумулятор і вшиваємося звідси.
Я!
Прокляття, вони замкнені!
Вони навалилися на той паркан! Зараз будуть тут!
Нам треба всередину, щоб забрати акумулятор. Є, я відчинив вікно.
Поквапся, Біле!
Ухою.
Джоел, треба лізти!
Трясся!
Ну,
Трясся. Вікно не витримає.
Біле, мерщій! Допоможи мені! Будь ласка, скажи, що він там!
нема.
Що?
Тут, бляха, пусто.
Гей!
Куди тепер?
А, та байдуже куди.
Біле, куди? Треба тікати, гайда! Вони прорвалися!
Пропоную піти через чорний хід.
Йдіть за мною, я нас звідси виведу.
Будь ласка.
Ох, Ярило.
Є прохід. Треба тільки прошмигнути повз них.
Певно, цим коридором можна пройти. Біле, допоможи з дверима.
Спочатку треба розібратися із зараженими!
О, дякувати Богу.
Hey, look. We're still alive.
Допоможи відчинити.
Добре, готовий? Ще раз.
Уперед.
Трясся. Їх буде ще більше. Заблокуйте двері.
Це ненадовго. Це зовсім недобре. О, ні. Ну от.
О, трясся. Що сталося з цим велетнем?
Давно заразився, таких називають пухирниками.
Пухирник. Добре, зрозуміла.
Не хочу переривати ваш маленький урок біології, та чи не пора нам пердолити звідси? Піднімаємося на трибуни. Джоеле, підсади. Полізли.
Добре.
Ось так. Давай руку.
Отже ж, паскуди.
От срань.
Я розберуся.
Залишився останній.
Я, бляха, ненавиджу цих поч...
Може, вже приб'єш його? Так, ти перебив їх. Ну, вилазь.
Тягни!
Сюди! Ми тут як на долоні.
Там ще одна драбина.
Лізь, я після тебе.
Будинок негайно.
Оце нам повезло. Добре. А, я піду подивлюся, що є в будинку.
Біле?
Нас хтось випередив і вкрав моє барахло.
То який у тебе план Б?
Ти маєш дякувати Богу, що досі живий. Це і є план А, Б, В і драти його Г. І скажи Тес, хай вона зі своєю роботою запхається глибоко в дупло.
Щоб я і слова не чув про Тес, вона тут ніяким боком. Ти що, знаєш його?
Френк.
Який ще Френк?
Мій напарник. Лише такий ідіот міг носити таку сорочку. У нього укуси. Тут. І...
Мабуть, не хотів перетворитися, тому...
Так, напевно. Та й чорт з ним.
Дивіться, що я знайшла. Навіть бензин є.
Це ж мій акумулятор. Сраний ти гівнюк. Вилазь. Вилазь!
Добре, господи.
Акумулятор здох. Але його можна запустити.
Тобто,
Тобто підштовхнемо, машина заведеться, акумулятор зарядиться.
ти впевнений?
Слухай, ти хотів план Б? Я придумав все, що міг.
Що скажеш?
Сідай за кермо, а ми штовхнем.
Господи, це ж все мої речі.
То ти просто вирішив красти мої речі та втекти? Так, Френку? Раджу обшукати будинок. Знайдеш чимало корисного.
Гарна ідея.
Дай знати, коли будеш готовий.
Добре.
Ну що?
Білий, я знайшов це там і подумав, треба віддати тобі.
Ти ба, біднесенький. Бздуйте лісом, Френку. Баран придуркуватий. Ну, вперед.
Упорайся з керуванням.
Так, звісно.
Ти молодець. Просто знай це.
Я не підведу тебе.
Добре. Що ж, почнімо.
Хай вона сяде.
Я уже сиджу.
Просто тримай ногу на зчепленні. А як покотиться машина?
Я знаю, як працює зчеплення.
Звідки ти? А втім, мені байдуже. Машину тільки не розбий.
Елі, приготуйся. Зараз, тисни. Ну!
Супер. Гей, чудова робота, мала!
Люди, ось там, обережно.
Трясся.
Назад до машини!
Треба швидше! За будинком! Праворуч!
У нас мало часу, штовхаємо далі.
Ти мені конкретно спаскуда. Розумієш це чи ні, а?
З іншого боку, ліворуч!
Треба тікати! Пхаємо до схилу!
Елі, приготуйся. Елі, заводь! Ти чув це, Біле? Уперед!
Так, усе! Зупини!
Тільки двигун не глуши.
Нас ледь не вбили через неї.
Але визнай, вона вміє себе захистити.
Ти довго не протягнеш. О. Е, де ж воно? На, тримай.
Що це?
Ти будеш вражений, у скількох машинах досі є бензин.
Дякую. Біле, щодо твого друга, це... Це важко. І я...
Ми квити?
Квит.
Тоді вимітайся з мого міста.
О, трясця!
Гей, а чого ти не спиш?
Дивись, одразу й не скажеш, але це непоганий комікс. Одна біда. Ось тут. Далі буде. Це просто капзда.
Де ти це взяла?
Ем, у Біла? Типу, воно там собі лежало?
І це все?
Ні. Ось. Викликає ностальгію?
Ну, вони ще раніше за мене були. Хе. Хай буде. А, Боже.
Ну, краще, ніж нічого. О, я думаю, твій друг точно обійдеться без цього вночі. Тексту замало, зате фотки цікавенні.
Елі, це не для дітей.
Вау! Як? Як він взагалі ходить із такою штукою між ніг?
Ану, викини геть.
Почекайте, мені цікаво, через що стільки галасу. Оу, чого сторінки липкі?
Ем,
<laughs> Та я просто тебе дражню. Бувай, чуваче! А знаєш, не усе так погано.
може, поспиш трохи? М?
Я не втомлена.
О, ні, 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 ні. Ну, супер.
Що тепер?
До біса.
Ей! Ох, бляха! Ми допоможемо йому?
Пристебни пасок, Елі.
А, а як же він?
Він прикидається.
О, ні, ні!
Я жива. Жива.
Вилазь, хутко. А. Іди сюди, трясся.
Покидьок!
Вставай.
Що з ними не так?
Переведи подих. Ми йдемо.
Добре. Обережно!
Пригнися!
Обійди.